Ссавці, починаючи від китів і закінчуючи косатками. Косаток, наприклад, бачила здалеку, на жаль, зблизька, так як деякі колеги зуміли їх побачити, мені не вдалося роздивитися. Але харчування китів спостерігати – це щось неймовірне. Це величезні тварини, які розміром більші за той невеличкий човник, на якому ти серед моря плаваєш, е, вірніше, ходиш. І ти розумієш, що якщо цей кит захоче або буде необережний, він тебе зачепить і ти спокійно можеш перевернутися. І... Але це разом з тим це настільки цікаво спостерігати. Спостерігати за народженням тюленів Ведела. Вони якраз народжують своїх цуценят недалеко від нашої станції, і це теж в обов'язок біологів входить спостерігати за них, там, наприклад, відбирати проби плаценти якраз після народження. Коли ти спостерігаєш, як вони народжуються, як вони швидко ростуть на маминому молоці, це теж дуже цікаво.